Зараз будемо вчити вірш за способом, який придумала не я, а Гордій Сапович, такий є блогер. Але спосіб дуже гарний і дуже ефективний. В чому він полягає? Вам потрібно прочитати текст. Наступний крок. Ручкою пишемо перші літери кожного слова з нового рядка, так як написано у вірші. Далі ми читаємо літери, дивимося на літери і згадуємо, яке ж це слово було. І останнє, ми забираємо будь-які літери і з пам'яті згадуємо весь вірш. Отож, приступимо до роботи. Вірш. Спершу рекомендується прочитати вірш так, щоб зрозуміти весь зміст. Дятел. По рецепту на базарі дятел вибрав окуляри. Натягнув собі на ніс, полетів трудитись в ліс. У осінню хмуру пору хитрий жук зашивсь під кору. Дятел глянув, сів на сук, носом тук і згинув жук. От які то окуляри вибрав дятел на базарі. Кому незрозумілий текст вірша, читає ще раз, так, щоб все було вам зрозуміло, про що йдеться у вірші. Наступне. Пишемо першу літеру Д, дятел. І так весь вірш. По рецепту на базарі дятел вибрав окуляри, кома, натягнув собі на ніс, кома, полетів трудитись в ліс. Крапка. З великої букви. У осінню хмуру, оце слово хмуру, пору, хитрий жук, хитрий жук, зашивсь, зашивсь, ну ніби <laughs> пішов, зашивсь. Ось це слово потрібно зрозуміти. Під кору. Крапка. Дятел глянув, сів на сук, носом тук, дефіс і згинув жук. Крапка. От які то окуляри вибрав дятел на базарі. Знак оклику. Так, поки писала, да, кудись з'їхала.
Так, зрозумілий спосіб. А тепер намагаємося дивитися тільки на літери і згадувати вірш. П. А я вже забула. Тобто мені потрібно підглянути по рецепту. Ага. По рецепту на базарі дятел вибрав окуляри. Натягнув собі на ніс, полетів трудитись в ліс. У осінню хмуру, підглядаємо хмуру пору, якщо потрібно, підглядаємо, хитрий жук зашивсь під кору. Глянув дятел, глянув, дятел глянув, ага, дятел глянув, тут була кома. Сів на сук, підглядаю, носом тук і згинув жук. От які то окуляри вибрав дятел на базарі. І от коли я повністю вже не підглядаю, можу розповісти вірш по буквах. Я розповідаю до якихось пір. Далі я повністю забираю таку шпаргалку і намагаюся згадати вірш, як то кажуть, із чистого листа. Який спосіб використовуєте ви?